2 лютого у Шепетівці запрацював ветеранський хаб при Шепетівській районній державній адміністрації. Проєкт спрямований на різнобічну підтримку ветеранів, родин захисників, членів родин полеглих. Сюди можуть звернутись військові та їх родичі для безоплатної допомоги. Долучились до відкриття перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін разом із заступником начальника ОВА Володимиром Юр'євим та керівником апарату ОВА Оксаною Вжешневською.
Проект щодо створення мережі ветеранських хабів на території Хмельницької області за ініціативою Хмельницької обласної військової адміністрації було прийнято рішення створити в кожному з районів при районних військових адміністраціях ветеранські хаби. Це ветеранський простір, він створюється на базі відділу з реалізації ветеранської політики і передбачає, що в цьому хабі ветеранському, який ми сьогодні відкриваємо в місті Шепетівка, це буде ветеранський хаб, який буде працювати для ветеранів усього Шепетівського району, для наших героїв, які повертаються із фронту. І тут їм буде надаватись уся необхідна допомога.
Серед напрямків роботи відділу – психологічна підтримка, робота із сім'ями військовослужбовців, юридичні консультації та тренінги для ветеранів.
Ми покладаємо велику надію на ці утворені структури, адже на сьогодні ми знаємо про те, що велика кількість ветеранів до нас повертається, і взагалом в області ми очікуємо більше 50 тисяч ветеранів. І ми намагаємось змоделювати роботу, яка дасть можливість показати прикладом, як працювати з ветеранами, яка дасть можливість піти з такою ініціативою в громади теж. І ветеранські хаби саме на базі районних адміністрацій, вони будуть координуючими в подальшому, які дадуть можливість вести цільову політику по відношенню до наших ветеранів. І зрозуміло, що це вкрай важливо, адже саме через послуги, через турботу до наших ветеранів ми можемо їм тільки подякувати за той героїзм, за ту відданість, яку вони сьогодні демонструють на полі наших боїв.
На завершення заходу у ветеранському хабі прозвучав вірш і патріотична пісня, що заповнили серця присутніх любов'ю до рідної землі. Маленькі виконавці вразили усіх, створивши неповторний момент єднання та патріотизму. Нагадаємо, ветеранський хаб є місцем, куди ветерани війни та члени їх сімей зможуть звернутись по допомогу, пораду та підтримку у будь-який час. Знайдуть співрозмовників, які зрозуміють їхні переживання та потреби, адже українці – це непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.